Параграф 31. Виділення та його значення для організму. Під час обміну речовин, тобто внаслідок тих хімічних реакцій, які відбуваються в організмі, у клітинах тіла тварин, утворюються кінцеві продукти обміну. Головні з них – вуглекислий газ та деякі інші сполуки нітрогену, які в різних груп тварин утворюються у вигляді амоніаку, сечовини, сечової кислоти тощо. Такі речовини є отруйними для організму, тому мають бути виведені з нього назовні. Процеси звільнення організму від кінцевих продуктів обміну речовин мають назву виділення. Видалення з організму тварин кінцевих продуктів обміну речовин здійснюють спеціалізовані органи виділення, а також інші структури, для яких видільна функція не є основною, як от зябра риб, шкіра ссавців. Які є органи виділення у тварин? У багатьох кільчастих червів органи виділення – нефридії, малюнок 172-1. Вони мають вигляд довгої трубки, розширеної в центральній частині. На верхівці така трубка має лійку з війчастими клітинами. Будова органів виділення членистоногих залежить від їхнього середовища існування. У ракоподібних, які здебільшого мешкають у водному середовищі, органи виділення – це пара зелених залоз, малюнок 172-2. Ці органи розташовані в голові та відкриваються назовні біля основ вусиків або нижніх щелеп. Кінцеві продукти обміну – амоніак – надають стінкам канальця зеленуватого кольору, звідки й походить назва цих органів. У наземних членистоногих, комах і більшості павукоподібних органи виділення – мальпігієві судини, малюнок 172-3. Одним сліпо замкненим кінцем вони спрямовані в порожнину тіла, іншим відкриваються в порожнину кишківника. Цікаво знати, мальпігієві судини названо на честь італійського вченого XVII століття Марчелло Мальпігі, роки життя 1628-1694, який описав ці органи, вивчав будову кровоносних судин та першим визначив склад формених елементів крові. Видільна система молюсків складається з нирок, зазвичай парних. Стінки нирок оплетені численними кровоносними судинами.
У хребетних тварин органи виділення нирки фільтрують усю кров, що протікає по тілу, видаляючи з неї кінцеві продукти обміну речовин. Видільна система кісткових риб – це пара стрічкоподібних тулубових нирок, розташованих з боків тіла, малюнок 173-1. Кінцеві продукти обміну через трубки сечоводи виводяться назовні. Деякі види кісткових риб мають сечовий міхур. У хрящових риб видільна система відкривається в клоаку. План будови видільної системи риб, амфібій, рептилій загалом подібний, малюнок 173, 2, 3. Сечоводи в цих тварин відкриваються в клоаку. У видільній системі птахів, малюнок 173, 4, немає сечового міхура. Це зменшує масу тіла тварини і є одним з пристосувань до польоту. Сечоводи, що відходять від нирок, відкриваються безпосередньо в клоаку. Видільна система ссавців, малюнок 173-5, складається з парних нирок, сечоводів і непарних сечового міхура і сечівника. На відміну від рептилій, у більшості ссавців, за винятком першозвірів, сечівник відкривається самостійним отвором, а не в клоаку. У риб деякі кінцеві продукти обміну речовин можуть виводитись також через зябра. Через зябра та шкіру деякі кінцеві продукти обміну речовин виводяться в личинок і деяких дорослих особин амфібій. У ссавців кінцеві продукти обміну речовин виводяться з видихуваним повітрям, з потом через потові залози та, як і в інших тварин, разом з екскрементами через кишківник. Виділення поту забезпечує й охолодження тіла ссавців. Біологічний словничок. Виділення, мальпігієві судини, нефридії, зелені залози, нирки, сечоводи, сечовий міхур, клоака.